Привіт! Мені ще сьогодні хочеться з вами поговорити на таку тему, тільки я буду тихенечко, тому що вже дуже пізно. Мені хочеться поговорити на тему, з чим я не згодна з партією грузинських реформаторів. Хто підписаний на мій канал, знає, що я є прихильницею партії Михайла Саакашвілі і Давіда Сакварелідзе. І не просто так, знаєте, не тому, що мені подобаються просто вони, наприклад, як персоналі, або я, ну, знаєте, так сліпо <laughs> вірю їхнім якимось обіцянкам і гаслам. Ні, я, по-перше, читала 2 або 3 рази <laughs> книгу Кахи Автанділовича Бендукідзе. Він був відповідальним за економічні реформи при президентстві Михайла Саакашвілі. Я читала дуже уважно, там є така книга, вона написана як розмова журналіста з Кахою Автанділовичем. І мені здається, що я передивилася всі його лекції у всіх університетах. Ну, я дивилася в Ютубі, але я дуже-дуже багато годин передивилася реально його виступів, його лекцій, його інтерв'ю Кахи Бендукідзе. Я дивилася, звичайно, інтерв'ю з Давідом Сакварелідзе. Я, звичайно, дивилася інтерв'ю з Михайлом Ніколозовичем і читала його книги. І я дивилася ще відгуки реальних грузин щодо їхнього ставлення до Михайла Ніколозовича. І знаєте, те, що я винайшла для себе, це те, що люди казали, все добре, воно було за Міші. Ну, вони так писали або казали, о, там, та-та-та гарно, це було при Міші. Тра-та-та гарно, це було при Міші. Ну, тобто, <laughs> все нормально, все було при Міші. І так, 8 з 10 грузинів. Таких, якщо ми не беремо якихось супер там посадовців, урядовців, а отак от пересічних, звичайних людей. І через те, що я дуже багато читала про їхні реформи, як вони це робили, через те, що я слухала Каху Бендукідзе, і вони це не просто обіцяли, а вони зробили дуже багато. І інфраструктурних речей, і речей реально, які значно підвищують рівень всіх демократичних цінностей в країні. Ось. І матеріальної бази для своїх людей. Вони значно-значно підвищили за свого правління рівень життя у Грузії. Просто що, мені здається, пробачте, звичайно, люди більш старшого покоління, але допоки будуть прорадянські люди старшого покоління голосувати на виборах, допоки будуть приходити проросійські, прорадянські і, на жаль, поки що це означає пропутінські партії до влади у всіх країнах колишнього СРСР. І це дуже печально, тому що одні люди навчаються, навчаються все своє життя. Як подивіться, будь ласка, яка глибочезна освіта у Давіда Сакварелідзе, яка глибочезна база і освіта у Михайла Ніколозовича, яким глибинним науковцем і дуже крупним підприємцем був Каха Автанділович. Ну, це не просто, знаєте, <laughs> Януковича вибрати. Ось. І вони щось роблять, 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 вони намагаються, вони стараються, вони долають величезні препони серед корумпованих кланів, серед ворів у законі, а потім через там 5-7 років, через цих дивних виборців знову до влади приходять пропутінські, прорадянські популісти, блаблавщики. Це дуже і дуже боляче. І я, до речі, не розумію, перепрошую, не розумію нашої такої політики в Україні. Тобто ми реально обговорювали, обсуждали продаж нашої землі, що для мене, ну, у мене викликає просто якусь, знаєте, душевну таку, ну, жахливу душевну тривогу. Моя душа з цим не згодна. Ось. А з іншого боку, коли нам пропонують допомогу іноземні реальні реформатори з Грузії, з Балтійських країн до нас приїздили, ми їх або з мішком на голові відправили з країни, викинули просто з країни і ще й по судам затягали. Або, от як прибалтійські реформатори, вони потиснули плечима, покрутили отут у скроні, сказали, це за президентства Порошенка було, сказали, ми бачимо, що ми тут не потрібні, наших реформ тут ніхто не потребує. Розвернулися і поїхали додому.
А Труханови, зато от Труханов зі своєю камарілією сидить що при Порошенкові, що тепер при Зеленському. <laughs> Я не знаю, що він там такий дуже якийсь мудрий посадовець. <laughs> Чому ви відправили всіх нормальних демократичних реформаторів і залишили цього дядю з 90-х років, у якого на лобі написано, що його руки нічого не брали? Да. Ну так от, у мене тільки, знаєте, от я коли слухала Каху Автанділовича, то його питали, чи він би дозволив продавати землю. І він сказав, що продавати треба все, окрім совісті. Ви знаєте, коли він так сказав, і я зрозуміла, що я тоді хочу поставити запитання, а що таке совість? І я розумію, що з того, що вони робили, навряд чи вони свою совість продавали, тому що, ну, якби вони продавали свою совість, у них би не було покращення ані економічних речей, ані економічного становища, ані демократичних якихось так показників. Але для мене продавати свою землю – це, в принципі, дорівнює продавати свою совість. Мені неспокійно з цим. Я розумію, що, можливо, вони перевіряли тих, хто там у них купував землю. Я не знаю як, але мені з цим неспокійно. Я розумію, що я не бізнесова людина, я не економіст, але мені з цим неспокійно. Мені з цим важко. Знаєте, зазвичай, коли щось є на добро в моєму житті, то в мене якось і мозок з цим погоджується, і серце погоджується. Немає якогось відторгнення у мене зсередини. Ось. А на цій фразі, що можна продавати землю, в мене відторгнення зсередини. Я з цим не згодна, я не хочу продавати свою землю. І тепер, коли вона обагрена кров'ю найкращих наших захисників і наших безвинних людей, безвинно загиблих Мені здається, тим паче, я би так не хотіла, щоб нашу землю продавали. І ви знаєте, мені здається навіть, що це своєрідний, ну, я тільки кажу про Україну, я не знаю, як про Грузію, але для мене це своєрідний знак капітуляції. Це знак, ознака того, що ми самі не можемо впоратися з нашим кровним. Ладно, не можемо впоратися з якимись механізмами і функціями, ну, як, наприклад, керування чимось. Ми можемо цим навчитися, так? Цього навчитися. Але як ми можемо по шматках продавати матір комусь? Моя душа з цим, ну, для мене це, як, знаєте, взяти і по шматку розібрати Софію Київську і продати. І я розумію, ну, я ж кажу, я не бізнесова людина, я не людина з економічним мисленням, на жаль. І я розумію, що, можливо, з економічної точки зору воно там якось вигідно і так далі. Але моя душа з цим не згодна. Ми не живемо тільки економікою, ми не живемо тільки шлунком, і ми не живемо тільки мозком. Нам ще потрібно, щоб у гармонії з собою було наше серце, була наша душа. І тому я не хочу чомусь, <laughs> дуже, дуже, дуже не хочу, щоб наша земля продавалася. Це єдиний аспект з усього-всього, <laughs> що я перечитала, переслухала від грузинських реформаторів, з чим я не погоджуюсь, ну, духово я не можу це прийняти. А потім я подумала, що все ж таки Каха Автанділович, вічна йому пам'ять, він прожив більшість свого життя все ж таки не в Грузії. Він жив в Грузії, потім він поїхав вчитися до Росії, і він став підприємцем в Росії, а потім назад повернувся до Грузії керувати економічними питаннями за часів Михайла Саакашвілі. Можливо, в нього був більш такий прагматичний, такий, знаєте, підхід до своєї землі. Він дивився як підприємець, але його душа, можливо, ну, в нього родина там була в Росії, можливо, його душа, вона була вже не стільки в Грузії, тому він так якось легко про це казав, що продається все, окрім совісті. Тому що для мене продавати свою землю чужинцям – це, А це про совість. Вчитися у них, приймати їхній досвід, пропонувати їм, досвідченим, перевіреним людям, посади у нашому уряді для того, щоб вони допомогли витягти з того болота, в якому ми застрягли. Для мене це не є зрадою, як наші кричать. Нам ніхто не потрібен, ми самі всі все можемо. І дивишся на результат. Я не бачу. Ну, я не бачу, слухайте. Що ви можете? <laughs> Один приходить, президент каже, я поборю корупцію, погряз. Другий прийшов, загруз. Слухайте, ну, значить, ви не можете. І просто треба визнати, можливо, що ви не можете. І вам потрібна якась стороння допомога для того, щоб обрубати якийсь оцей, я не знаю, якийсь грішний отой вузол корупції нашої. Знаєте, якась відома людина, мені здається, що це була пані Ірина Фаріон, але я не впевнена. Можливо, хтось інший. Казав, що твоя земля – це там, де твої гроби. Ви знаєте, це дуже влучно. Коли я була в Україні, я не так часто їздила на цвинтар до могили мами або, наприклад, до могил моїх дідуся і бабусі. А тепер, коли я за тисячі тисячі кілометрів від них, ти розумієш реально, я розумію реально, що так, моя земля – це там, де мої гроби. Ну, це так і є. Це там, де твоє коріння тебе затягує. І ти тоді відчуваєш, що ти не перекати поле, що ти людина з корінням, з хребтом, <laughs> з серцем, з розумом. Тому єдине, з чим я не згодна, з чим не згодна моя душа у грузинських реформаторів, це тільки продаж землі. Ось. І знаєте, ще, ну, це вже не про них, але просто про саму концепцію. Я колись почула таку як розмову, можливо, десь відео побачила, що хтось хотів започаткувати в Україні якесь підприємство, а йому там порахували, порахували, витрати, потім можливі прибутки. Ось, і сказали, що вам буде легше купити цей продукт в Китаї і просто тут його там розповсюджувати, продавати. А я ще тоді так замислилася і думаю, якось це дивно, от я не знаю, я ж кажу, я не економіст, я не бізнесовець, але мені настільки це дивно, мені настільки це якось неприємно. От якось це неправильно. Ми велика країна, ми великий народ. Чому ми не можемо заснувати своє, щоб у нас і те було своє, і те, і те, і те, і різне виробництво? Чому ми тільки маємо якогось там Китаю все купувати, а потім щось трапиться, так хоп, і ми не зможемо купувати це. І що тоді буде? І ми будемо без необхідних якихось речей, продуктів? І ви знаєте, коли трапився ковід, отак воно і трапилося. Мені було дуже-дуже дивно, я спостерігала, як на якийсь час зупинилося постачання певних там товарів до нас, до України. І дуже було багато пов'язано на Китай, зав'язано на Китай. І я подумала, що якби ми і то, і то, і то, і то виробництво мали в Україні, ми б зараз взагалі не мали таких проблем. То чому б його, навіщо це прораховувати, що там щось у Китаї? Чому ми не можемо це зробити, ну, своє? Ну, не знаю. Може, я з такими романтичними ідеями <laughs> більше, хтось більш прагматичними. Але, чесно кажучи, я не бачу, щоб прагматики і суперреалісти реально щось могли зробити в українському політикумі. Не бачу. В бізнесі можуть зробити, класні підприємства роблять, які працюють за стандартами, мені здається, вже взагалі наступного віку. А всі державні установи, все, що зав'язано на державні структури установи, в мене таке враження, що вони загрузли на років мінус 30, мінус 50 назад. І я не бачу, щоб тут політика реалізму і такого прагматизму спрацьовувала. Якби вона спрацьовувала, то чому нічого не міняється? Чому нічого не змінюється? Уряд за урядом, президент за президентом. Все одне й те саме, одне й те саме. Це навіть можна подивитися на наших амбасадах от за кордоном. Приходиш, Просто сервіс, як у лісі <laughs> якомусь, я не знаю, як в країні третього світу. Хамство, кумовство. Я не бачу, щоб це так працювало. Не знаю. Не бачу. Нам <laughs> потрібні на державних посадах не реалісти і прагматики, а ідеалісти. І вже ідеалісти з високими ідеалами, які будуть бачити, що вони хочуть, вони наймуть, винаймуть на посади більш такої практичної такої ланки реалістів і прагматиків. Мені здається, якось так. Нам потрібен свій Ататюрк, <laughs> свій Ярослав Мудрий, свій Черчилль. Нам потрібен хтось такий. Дякую за увагу.